Мене звати Олег Коцарев, я поет, прозаїк, журналіст, перекладач. У лютому 2022 року я з родиною, тобто з дружиною та дочкою, котрій тоді було 5 років, ми були вимушені залишити Бучу, в якій ми тоді жили, і виїхати на Західну Україну. Повернутися стало можливо вже аж після звільнення Бучі. Перший час, коли розпочалася повномасштабна війна, було, можливо, пару тижнів якогось першого психологічного стресу, першої хвилі шоку, можливо, коли я майже нічого там не писав, не робив, не працював. Але потім я знову повернувся до писання активного і досить багато чого роблю, насамперед з поезією пов'язаного. А от що стосується таких проєктів, можливо, журналістських, чи там перекладних, чи ще яких-небудь, якими я заробляю гроші, з цим, звісно, стало важче, менше їх, але тим не менше якось продовжую працювати. Під час війни я, наприклад, та й багато інших авторів почали писати, можливо, дещо стриманіше, зваженіше. Кожне окреме слово набуло якоїсь більшої ваги, можливо, йдеться про якусь більшу лапідарність. Ну і крім цього, самоочевидна річ, війна увійшла в тематику практично всіх авторів, і це, як на мене, ніякий не етичний чи естетичний вибір, це просто те, в чому ми перебуваємо і від чого, фактично неможливо відгородитися. Так, в моїх текстах з'явилося, можливо, більше якогось фактажу війни, якогось досвіду, чи свого, чи зафіксованого від інших людей. <clears throat> Ну і повторюся, можливо, тексти стали більш сконцентрованішими, сконденсованішими. Поезія під час війни різна, поезія взагалі має бути різна. Одна поезія, можливо, надихає, наснажує на боротьбу. Інша поезія дає відпочинок від воєнних реалій, дає ніби перемкнутися, побути в якійсь реальності, де цього нема. Також поезія, звісно, сьогодні фіксує, документує якісь, можливо, навіть не так факти війни, як атмосферу, дух, те, що потім не прочитаєш у підручниках історії. Ну і, звичайно, поезія продовжує експериментувати з формами, ідеями, образами. Поезія продовжує свою естетичну роботу.